Символ солідарності з Ukraine. Американський ракетний есмінець Дональд Кук вже другий день в Одесі. Сьогодні на кораблі побував десант українських політиків та закордонних дипломатів. Президент Петро Порошенко, спецпредставник Держдепу США Курт Волкер та лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Говорили про протидію російській агресії і окупацію Криму. Докладніше далі.
двадцять четверте лютого, восьма ранку, у порт Одеси заходить він, американський ракетний есмінець Дональд Кук. Цей велетень подолав морем кілька тисяч миль, аби взяти участь у спільних українсько-американських військових навчаннях, аби не допустити повторення ситуації двадцять п'ятого листопада торік, коли Росія захопила три українські катери і взяла в полон двадцять чотирьох українських моряків. Про це президент Петро Порошенко заявив, щойно піднявшись на борт Дональда Кука. І те, що сьогодні американський есмінець тут, в українському порту, означає лише одне: у своїй боротьбі проти російської агресії Україну підтримує увесь світ.
Це важливий сигнал Кремлю на п'ятий рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена, як гарантована Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права, що українське-американське партнерство єдино як ніколи, і ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі і оборонної.
Разом з українським президентом на борт Дональда Кука, котрий гостює в Одесі, піднявся також спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Він запевнив, Росія не мала права захоплювати українські катери і має негайно звільнити полонених моряків, які вже три місяці у російському полоні. Сполучені Штати, за словами Курта Волкера, зроблять все, аби Азовське море стало безпечним.
I think it is important to work on specific procedures of communication and to make sure that vessels are able to transit the Kerch Straits and access the ports of the Sea of Azov peacefully, safely, and securely.
Ми хочемо і прагнемо, щоб такі інциденти в майбутньому не повторювалися. Через певну комунікацію необхідно забезпечити, щоб кораблі мирно могли проходити через Керченську протоку і заходити в порти в Азовському морі. Ми постійно будемо спілкуватися з нашими українськими партнерами щодо проходу.
Поруч з Петром Порошенком, Куртом Волкером та міністром закордонних справ Павлом Клімкіним на борту Дональда Кука був і лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Він теж переконався, українське море із такими союзниками буде в безпеці. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.